Чи є щось, що президент Путін міг би сказати,
Putin could say that you would take as a gesture of goodwill that you set this process on a more positive path?
і ви б е, вважали, що це вияв якоїсь доброї волі, що це свідчило про те, що процес рухається певним позитивним шляхом?
Віддати всіх наших полонених. Просто віддати людей. Він нічого не втрачає. Не втрачає навіть те, що він незаконно захопив. Я не хочу про це сперечатися. А з ворогом. Про це треба знаходити формат, інфраструктуру, як домовлятися дипломатично. Але віддати всіх полонених, я вважаю, що це продемонструвати, продемонструвати волю, бажання щодо закінчення війни.